Проект номер 172. Електронно-променеві 3D-технології в ортопедії. Ідея проекту: запровадження електронно-променевих технологій 3D-друку персоніфікованих елементів остеосинтезу, імплантатів та ендопротезів в практичну ортопедію. Пропонується окрема як послуга по виготовленню персоніфікованих імплантатів з медичного титану, установка та технології електронно-променевого 3D-друку, кластер реконструктивно-відновлювальні технології України. Інноваційним є використання технології виготовлення виробів з медичного титану методом 3D-друку деталей складної просторової форми безпосередньо від системи автоматизованого проектування. В її основу покладено операцію пошарового сплавлення металевого порошку у вакуумі. Споживацький сегмент. У світі понад 6 мільйонів осіб щорічно потрапляють до клінік з великими пошкодженнями кісток після дорожніх аварій, вогнепальних поранень, травм в екстремальних видах спорту чи на виробництві. В Україні в мирний час 15,9% пацієнтів ортопедичних клінік, що оперуються, мають відкриті або вогнепальні переломи. Як правило, це здоровий працездатний контингент. Значна частина пацієнтів в результаті травм та ускладнень роками є непрацездатними чи стає інвалідами. Під час війни в Україні кількість таких пацієнтів зросла в рази. Проблема пацієнтів з відкритими переломами та вогнепальними ураженнями кісток при традиційному лікуванні. У пацієнта рана на різних стадіях інфекційного процесу і з значною кількістю нежиттєздатних тканин, що потребують складної хірургічної обробки, лікування триває місяці. Рана завжди інфікована, вона може знаходитись на різних стадіях інфекційного процесу, включно до хронічних гнійних ран. Друга проблема – це завжди особливий дефект кістки при стандартних наборах елементів остеосинтезу. Ще однією проблемою пацієнтів є тривале лікування з повторними реконструктивно-відновлювальними хірургічними втручаннями, що може тривати від 1 до 3 років. Протезування за традиційними технологіями займає роки на проєктування та виготовлення протеза. Результатом такого тривалого лікування є ціла серія ускладнень, можливі інвалідність, десоціалізація. Здорові, працездатні люди внаслідок інциденту стають соціально залежними, потребують значних професійних ресурсів та фінансових витрат для свого утримання. Рішенням проблеми є застосування в ортопедії електронно-променевих 3D CAD-CAM технологій.
З чого складається рішення та яка тривалість окремих етапів? Перший етап – томографія. Він триває години і дозволяє отримати необхідну інформацію про дефект кістки. Наступний етап – це реалізація CAD-CAM технологій, тобто отримання 3D образу дефекту, необхідного образу елемента остеосинтезу чи ендопротеза та виготовлення цього елемента методом 3D-друку. Цей етап може тривати від 10 годин до 2 діб. Заключний етап, який може тривати кілька годин, це є власне оперативне втручання, під час якого встановлюються елементи остеосинтезу чи ендопротез. Наші пропозиції застосування електронно-променевих 3D-технологій в ортопедії. Перш за все, це 3D-друк персоніфікованих елементів остеосинтезу, імплантатів, ендопротезів в рамках традиційних технологій ортопедичної допомоги. Ми також пропонуємо 3D-друк персоніфікованих елементів остеосинтезу, імплантатів, ендопротезів як один з ключових елементів комплексних інноваційних реконструктивно-відновлювальних ортопедичних технологій в складі кластеру реконструктивно-відновлювальних технологій України. Кластер реконструктивно-відновлювальні технології України включає в себе окремі технології та апаратуру для здійснення реконструктивно-відновлювальних оперативних втручань та фахівців, які займаються розробкою цієї апаратури, експлуатацією цієї апаратури та використанням. До нього входять фахівці Інституту електрозварювання імені Євгена Оскаровича Патона НАН України. Вони відповідають за електротермохірургічну апаратуру оперативних втручань при вогнепальних пораненнях, технології стерильних ран, безкровні оперативні технології, установку та технології електронно-променевого 3D-друку. Інститут проблем матеріалознавства імені Францевича НАН України, технології отримання синтетичних кісткових матеріалів. Національний технічний університет України, Київський політехнічний інститут імені Ігоря Сікорського, підготовка біомедичних інженерів, біотехнології стовбурових клітин. Українська військово-медична академія, розробка клінічних протоколів навчання ортопедів, щелепно-лицевих хірургів, Медична служба Міністерства оборони України, розробка клінічних протоколів, споживач технології.
Технологічні елементи функціонування кластеру реконструктивно-відновлювальної технології України. Елемент перший – це формування стерильної рани для проведення реконструктивно-відновлювальних операцій при вогнепальних пораненнях з великими дефектами кісток та при відкритих переломах. Вона включає наступні хірургічні маніпуляції: зупинка кровотечі з великих судин, паренхіматозних кровотечі та кровотечі з губчастих кісток, видалення нежиттєздатних тканин та фрагментів кістки, дезінфекцію рани, з'єднання тканин. Найкраще ці маніпуляції здійснюються багатофункціональним конвекційним інфрачервоним апаратом з функцією високочастотного різання та зварювання тканин, зварювання судин середнього та великого діаметру. В інституті Патона розроблена ціла серія таких апаратів. Це багатофункціональні термохірургічні апарати конвекційної інфрачервоної обробки тканин з функціями високочастотного коагулятора. Окрема серія багатофункціональних електротермохірургічних апаратів дозволяє працювати одночасно двома інструментами, двом хірургам, які можуть працювати одночасно, здійснюючи зупинку кровотечі, видалення нежиттєздатних тканин та дезінфекцію рани. Окрема серія електротермохірургічної апаратури пристосована для військово-польової хірургії. Вона має свій форм-фактор, який дозволяє транспортувати стерильну апаратуру, інструментарій, швидко розгортати його, згортати, має високу ступінь автономності. Другим важливим елементом функціонування кластеру реконструктивно-відновлювальних технологій є технологія виготовлення персоніфікованих елементів остеосинтезу, імплантатів та ендопротезів з допомогою електронно-променевого 3D-принтеру. Ще одним важливим елементом є виготовлення синтетичних кісткових імплантатів з гідроксиапатиту трикальційфосфату та біоацеталів. У цьому питанні фахівці Інституту проблем матеріалознавства імені Францевича НАНУ України досягли великих успіхів. Такий кістковий трансплантат протягом 3-6 місяців біотрансформується і заміщується регенерованою кісткою пацієнта. Елементи остеосинтезу з біоацеталів не потребують повторного оперативного втручання для їх вилучення, вони повільно біодеградують, слугуючи депо кальцієм в організмі. Четвертий елемент кластеру був розроблений фахівцями КПІ імені Ігоря Сікорського для прискорення біотрансформації синтетичних кісткових матеріалів за рахунок культивування, диференціювання та рекультивування на синтетичному кістковому імплантаті мезенхімальних клітин пацієнта. Не менш важливими є інші елементи функціонування кластеру реконструктивно-відновлювальної технології України. Це спеціалізована клініка, ортопедичні методики, система підготовки кадрів.
таких як ортопеди, біотехнологи, біомедичні інженери. На слайді представлено повний цикл функціонування кластеру реконструктивно-відновлювальні технології. Об'єм ринку України в сегменті 3D друку елементів остеосинтезу, імплантатів, ендопротезів під час війни та в повоєнний час 20-60 тисяч штук в рік. Мирний час 2-6 тисячі штук в рік. Приріст світового ринку біоінженерії та біотехнологій в цьому сегменті прогнозується від 10 до 30% на рік. Конкуренти. Пряма конкуренція з великими транснаціональними компаніями, які зайняті 3D-друком елементів остеосинтезу та 3D-імплантатів. Наші переваги: зменшення собівартості та підвищення якості надання ортопедичних послуг на 30-50%, скорочення часу на лікування, зменшення кількості ускладнень та числа інвалідів, значний розрив між собівартістю та ринковою вартістю приладів, матеріалів та послуг у цьому сегменті ринку. Поточний статус. Розроблені усі види апаратури та технологій. Більшість конструктивних рішень та ортопедичних методик захищені патентами та ноу-хау, які належать членам команди. Фінансування розробок та наукових досліджень здійснюється за рахунок державного фінансування та власних коштів. Є попередні домовленості по збереженню інтересів організацій, на базі яких і в значній мірі за кошти яких виконувались попередні дослідження. Налагоджена технологія впровадження в ортопедичну практику. Сформована система підготовки кадрів, ортопедів, біотехнологів та біомедичних інженерів. Маркетинг. Перш за все, це формування потреби в персоніфікованих елементах остеосинтезу, імплантатах, ендопротезах у ортопедів та запиту на послугу від пацієнтів шляхом створення інформаційного поля про переваги технологій. Створення і регулювання комерційних зв'язків через спільноту ортопедів. Майстер-класи та демонстрації від виробника. Підтримка дослідників та розробників методик використання технологій. План інформування лікувальних закладів спеціальним представником фірми по контактах та продажах. Участь в спеціалізованих виставках та конференціях. Пропозиція інвесторів. В проект уже інвестовано понад 7 мільйонів гривень, в тому числі 2 мільйони власних коштів та 5 мільйонів державних коштів. Потрібні інвестиції. В даний проект 5 мільйонів гривень. Кластер реконструктивно-відновлювальні технології України 8 мільйонів доларів. Команда проекту пропонує інвестору частину прибутку від виробництва, авторський супровід створення інвестором клінік реконструктивно-відновлювальної хірургії. Ми готові до розгляду зустрічних пропозицій інвестора.
На слайді ви можете побачити команду проекту електронно-променеві 3D технології в ортопедії та контакти. Дякую за увагу.